Привіт! Сьогодні ми з вами розберемося з однією, на перший погляд, заплутаною темою в німецькій мові – порядком слів, коли в реченні є одразу два додатки. Звучить трохи складно, не хвилюйтеся, насправді все набагато простіше, і зараз ви в цьому переконаєтесь.
Нумо одразу до справи. Уявимо реальну ситуацію. Ви в магазині. Доброго дня. Мені подобається ось той золотий браслет на вітрині. Покажіть мені його, будь ласка. Зверніть увагу на останню фразу. Zeigen Sie es mir bitte. Чому саме es mir, а не, скажімо, mir es? Ось це і є наш головний квест на сьогодні.
До речі, це невеличке пояснення – частина нашого 46-го уроку від швейцарської онлайн-школи Mystore Zoki. Ми переконані, що найкращий спосіб вивчити мову – це розбирати ось такі життєві практичні ситуації. Тож починаємо.
І так, переходимо до першого правила. Це, так би мовити, наша основа. Воно стосується випадків, коли обидва об'єкти в реченні – це іменники. Тут все дуже логічно.
Отже, запам'ятовуємо, коли маємо справу з двома іменниками-додатками, першим завжди йде той, що в давальному відмінку, тобто відповідає на питання «кому», а вже після нього той, що в знахідному, тобто «кого», «що». Німці кажуть «Dativ vor Akkusativ» – давальний перед знахідним.
А ось і чудова ілюстрація цього правила. Der Mann schenkt der Frau das Armband. Чоловік дарує кому? Der Frau – давальний відмінок. Дарує що? Das Armband – знахідний. Бачите, спочатку кому, потім що. Все чітко і за правилом.
Гаразд, з іменниками розібралися. Рухаємося далі. А що ж відбувається, коли один із наших об'єктів – це не іменник, а займенник? Ну, наприклад, його, їй або мені. І ось тут на сцену виходить наш головний герой – займенник. Він, знаєте, такий собі ВІП, завжди вимагає першого місця. І неважливо, в якому він відмінку – давальному чи знахідному. Якщо в парі є займенник, він іде першим. Крапка. Давайте подивимось на два приклади. У першому реченні займенник «es» – його, у знахідному відмінку стоїть перед іменником der Frau у давальному. У другому займенник «ihr», їй у давальному відмінку випереджає іменник das Armband. Головне, що треба запам'ятати – займенник має пріоритет завжди.
А тепер найцікавіше. Третій випадок, який, чесно кажучи, часто і викликає плутанину. Що ж робити, коли в реченні обидва наші об'єкти – це займенники? Увага! Саме тут відбувається магія, а точніше – інверсія. Коли ми маємо справу з двома займенниками, наше перше правило «давальний перед знахідним» просто перевертається з ніг на голову. Тепер знахідний відмінок, тобто Akkusativ, виривається на перше місце, а давальний, Dativ, стає другим. Ось це порівняння все розставляє на свої місця. Згадайте, з іменниками було der Frau кому, а потім das Armband що. А з займенниками навпаки es що, а потім ihr кому. І це, до речі, і пояснює нашу фразу з самого початку «Zeigen Sie es mir» – покажіть його, що, мені, кому. Тепер все стало на свої місця, правда? Ну що ж, теорія – це чудово, але без практики нікуди. Давайте перевіримо, як ми засвоїли ці три правила. Зараз на екрані з'явиться питання, а ви спробуйте подумати, як правильно відповісти, замінивши іменники займенниками. Отже, питання. Чи приносить офіціант гостю меню? У нас тут dem Gast – це давальний відмінок, а die Speisekarte – знахідний. Наше завдання – замінити ці два іменники на займенники і, звісно, поставити їх у правильному порядку. І правильна відповідь – Ja, er bringt sie ihm. Так, він приносить його йому. Sie – це меню, знахідний, а ihm – це гостю, давальний. Оскільки це два займенники, знахідний іде першим. Все сходиться. Давайте ще один приклад для закріплення. Чи позичаєш ти другові книгу? Знову ж таки, два іменники – dem Freund – кому і das Buch – що. Якою буде відповідь із займенниками? Нумо, подумайте.
Абсолютно вірно. Ja, ich leihe es ihm. Es його замінює das Buch, а ihm йому dem Freund. І знову, оскільки це два займенники, знахідний стоїть перед давальним. Думаю, цей принцип тепер став набагато зрозумілішим.
Отже, давайте швиденько підсумуємо. Все зводиться до трьох простих, але дуже важливих правил. Два іменники, першим іде давальний. Якщо є іменник і займенник, займенник завжди перший. І якщо два займенники, першим буде знахідний. Це і є весь секрет. Сподіваюся, цей короткий розбір був корисним. Це лише маленький приклад того, як ми пояснюємо граматику в нашій швейцарській онлайн-школі Mystore Zoki. Якщо такий підхід до навчання до вподоби і є бажання вивчати німецьку системно та цікаво, ми пропонуємо групові та індивідуальні онлайн-курси в реальному часі.
Зв'язатися з нами дуже просто, ось наш контактний номер. Ми завжди раді новим учням і готові допомогти досягти нових висот у вивченні німецької. Дякуємо за увагу і до зустрічі на заняттях. Tschüss!